Привіт! Їдемо на великах в ліс. Зараз будемо кататися, Борьку вигулювати. Всім гарного дня. Борьки фізкультура. А ось сон трава так відцвіла вже. І коли вона відцвітає, отакі пухнаті колобочки на ній. А ну, дивіться, дивіться, що я знайшла. Оп, лускаті трутовички. Раз, два, три, чотири, п'ять. Та ти що, лапті. Такі, як оце, навіть ще помоложе, як ми оце на днях брали. Хоп-хоп. О. Не можу зрізати. Ого.
То з той сторони.
О. Раз.
Да, я зріжу.
Ні, є садова їстівна, ну це я не знаю, що це. А ну. Мені як на гливу похоже. Її тут дуже багато. А може ентолома, я не знаю. Ну ця їстівна. Я не знаю, що це. Зараз будемо дивитися. Її дуже багато. Ось. І ось цього гриба. Мені ну, взагалі на гливу воно на весняну похоже. Офігеть. Раз, два, гніздо. Ось.
Я думаю, що це
Ну, я знаю, зараз буду роздивлятися. Це, а що ж це таке? Блін, ні, це не, може і глива весняна, хрень його знає. Ні, це, а може це цей? Чуєш, так, ні, рядовка скупчена. Може бути рядовка скупчена?
Не знаю.
Не знаєш? Роздивилася, оце ж витягнула оце гніздо, роздивилася по ніжці, по шапці, це рядовка скупчена. Офігеть, її скільки тут багато, Юрій. Дивіться, яке у вас гніздо. І у нас ось.
У нас ось. Ми ось достаємо прямо гніздо. Ось.
А можна його вдома посадити?
Не знаю.
Дивіться, скільки її тут багатенно. Трутовички, гляньте. Красота. Блін, а там скільки їх. Офігеть. Блін, а як тут? Боже, там все дерево обліплене.
Ось сюди.
О!
Так.
Щас, я вже біля них. Даси мені ножа, гляньте. О! Ось.
Ось, а ось.
Так, ось іще ось тут молодняк. Раз. Тут об'їданий. І ось. І ось.
Дивись.
Це хто?
Це хто? Бляха, не знаю. Це не мухомор. Їх тут несколько. Я не знаю, хто це. А пахне як.
Да?
Ти що, не чуєш? Блядь, я даже не знаю, хто це. Я заберу дома, визначу. А ми до озера виїхали. Гляньте, як класно. Красиво як. А рибаків стільки, до речі, сидить. А тут жабки. Дивіться, оп, жабенята малі. Де воно? Побігли. Ну, дивіться. Лебедь. Там їх два, Юра. Ну, другого не видно. Красивий. Іду, там, каже, багато ще. А тепер дивіться, скільки їх тут багато. Гляньте. Обалдеть. Обалдеть просто можна. Лебеді. Красота. О, диви, як він нирнув. Рибу ловить.
Ну, черв'ячков, риб.
Блін, я просто приближення зробила, це буде на цьому пікселізація така здорова. Коротше, їх тут дуже багато. Обалдеть. Качечки взагалі ось під берегом плавають. Ну, лебеді, звісно, вообще краса. Скільки їх тут? Це вони, мабуть, тут десь живуть, еге?
Так отут вони і живуть.
Живуть, еге, тут на озері. Красиво. Качечки ось. Ой, щоб не впасти. Я взагалі до них підійшла близько. Вони не бояться. Клас. Це ось, якщо мені пам'ять не зміняє, це цегляно-оранжевий опеньок. Неїстівний. І його тут ось дуже-дуже багато.